13 липня 2023 року виповнюється 85 років від дня народження видатного українського композитора, музикознавця, Героя України, народного артиста України, заслуженого діяча мистецтв, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка та Республіканської премії імені Миколи Острозького, кандидата мистецтвознавства Мирослава Михайловича Скорика. Вже понад 2 роки Мирослава Михайловича немає з нами, але його музика залишається назавжди. Щемлива мелодія ля мінор, екстравагантний гуцульський триптих, грайлива «Не топчіть конвалій», фундаментальний Мойсей. Згадуємо цікаві факти з життя та творчості маестро. Мирослав Скорик чи не найвідоміший у світі сучасний український композитор. Окрім академічних творів, в його доробку чимало естрадних пісень та, як це говорять зараз, саундтреків до фільмів. Його мелодія ля мінор для скрипки вважається у світі уособленням зраненої і ніжної душі України. Ця мелодія перекладена для різних інструментів – від бандури до флейти. Відома і її вокальна версія, її, зокрема, виконувала Злата Огнєвич. Мирослав Михайлович народився у родині українських інтелігентів у Львові. Родина Скорика відігравала значну роль в суспільному житті Галичини. У його роду були суспільні діячі, просвітники, правники, представники науки, культури й мистецтва. Мирослав Михайлович Скорик – внучатий небіж Соломії Крушельницької, тобто Соломія Крушельницька – рідна сестра його бабусі. Саме Соломія Крушельницька, так би мовити, відкрила юного Мирослава. Якось в гостях у великої співачки п'ятирічний хлопчик зазначив, що її фортепіано фальшивить. Він не знав, що для вокалістів інструмент налаштовують на півтону нижче. Крушельницька здогадалася, що у небожа абсолютний слух, і порадила його бабусі віддати хлопця вчитися музиці. Коли Мирославу було 9 років, його сім'ю репресували і заслали до Сибіру. Сам композитор згадує, що в ті часи його більше цікавив футбол, але на прохання батька він все ж таки продовжив здобувати музичну освіту.
Згадував таке: «Коли мені виповнилося 13, щось до мене промовило, і я за 4 роки закінчив музичну семирічку», згадував маестро. Під час навчання у Львівській державній консерваторії на початку 60-х організував ВІО «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. Написана ним в ті часи «Не топчіть конвалій» стала першим твістом не тільки в Україні, а й по всьому Радянському Союзу. У 1964 році Мирослав Скорик створює музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» і стає відомим на всю країну. Параджанов обирав серед кількох кандидатів, але вибрав композитора-початківця, сказавши: «Він правильно відчуває магію гір». І не помилився. Шедевральний фільм супроводжувався такою ж шедевральною музикою. На хвилі успіху стрічки композитор написав гуцульський триптих, який пролунав на весь світ. Адже він сучасник і Левка Дутківського, і Володимира Івасюка, і саме Мирослав Скорик доклався і до написання музики до фільму «Червона рута», першого радянського мюзиклу у ролях із Софією Ротару та музикантами ансамблю «Смерічки». Ротару виконувала у фільмі шлягер Скорика «Намалюй мені ніч». Це було незабутньо. Мирослав Скорик одним із перших почав популяризувати джазову музику в Радянському Союзі, хоча ніколи не зараховував себе до революціонерів чи бунтарів. Найвідоміша його мелодія «Ля мінор», яка написана до фільму «Високий перевал», на прохання кінорежисера Володимира Денисенка. Адже фільм у 1981 році розповідає про повоєнні роки в Галичині і розповідає через призму однієї родини. Радянська цензура заборонила показувати українських націоналістів з симпатією, як хотів зробити Денисенко. Тому він звернувся до Скорика з проханням написати таку музику до кінострічки, яка б могла б розказати глядачеві те, чого не можна показати. Уперше твір прозвучав для флейти і фортепіано, а згодом композитор зробив перекладення для скрипки з фортепіано та скрипки з оркестром. У 1989 році Мирослав Скорик став головою журі першого фестивалю «Червона рута». Дипломантами тоді стали Тарас Чубай, Марічка Бурмака, сестричка Віка, брати Гадюкіни і Кому вниз.
Вистава «Мойсей» на музику Мирослава Скорика – це 2001 рік. Це перший в Україні музичний твір, схвалений самим Папою Римським і фінансований Ватиканом. Такий він, Мирослав Скорик. Така його музична спадщина. Вічна слава і вічна пам'ять від кожного українця і від нашої великої вільної держави України.